Днями на базі ДПТНЗ Конотопський аграрний ліцей відкрили центр розвитку кар'єри. Мета центру – підвищення престижності навчання за робітничою професією, сприяння розвитку підприємницької ініціативи, планування успішного кар'єрного розвитку учнівської молоді, залучення до дієвої співпраці роботодавців у частині працевлаштування випускників закладу професійної, професійно-технічної освіти.
Сьогодні дуже визначна подія не тільки для Конотопщини, не тільки для закладу освіти Конотопського аграрного ліцею, але і взагалі для країни, я б сказала. Тому що зараз в нашій країні є тенденція, ми повинні розвивати наших учнів, не тільки давати їм навички професійні, але розвивати і інші навички, які будуть готувати з них успішних професіоналів, не просто умілих, а і успішних. Тому Центр розвитку кар'єри посприяє цьому. Професіонали нададуть необхідну допомогу, знання учням, щоб бути успішними, як правильно представляти себе роботодавцям, як правильно застосувати свої навички, а також налагодять співпрацю як закладу освіти з роботодавцями, так і роботодавців з випускниками, щоб вони знали, що очікувати випускникам від свого майбутнього. На Сумщині це вже 13-й центр розвитку кар'єри, і він приурочений відкриття цього центру до Всеукраїнського тижню професійно-технічної освіти, який зараз у нас відбувається в країні. І він став наступним таким осередком у Сумській області для розвитку кар'єри наших майбутніх випускників, професіоналів. Професіонали закладу будуть вчити своїх випускників, як себе презентувати. Таке є поняття, як soft skills, м'які навички, які учні будуть набувати, вони набувають зараз і будуть їх подалі набувати для того, щоб стати успішними в житті, успішними в розвитку своєї професійної кар'єри і взагалом нашої держави, на розвиток нашої держави. Роботодавці, в свою чергу, будуть мати можливості знайти необхідних їм професіоналів, висунути свої вимоги, сказати, що вони очікують від випускників. І, а вже ж, як зворотній зв'язок, зрозуміти, що зараз, які тенденції взагалі в учнівстві, в майбутніх професіоналах. Але Центр розвитку кар'єри – це не тільки для випускників.
Це для всієї громади, для всього осередку і навіть для того, щоб люди просто заходили і знаходили інформацію про те, чому ми можемо навчати, як вони можуть і дорослі навчатися, і перенавчатися, і учні, випускники загальноосвітніх закладів. Тобто це такий осередок і інформаційний, і комунікативний, тобто ми комунікуємо з усією громадою. Дуже цікава ініціатива від Міністерства освіти, і зараз ми її активно впроваджуємо.
Шановні дорослі, дорогі діти, аграрний ліцей для Попівської громади – це візитівка освітнього професійного простору. І ця візитівка на теренах нашої громади розвивається продуктивно, результативно і, скажімо так, в межах, мабуть, усієї області може бути взірцем по організації роботи як навчальної, так і професійної. Взірцем по організації зв'язків між роботодавцем і учнем, взірцем по організації спортивного, культурного дозвілля, взірцем по роботі з людиною, яка зростає, яка формується, яка шукає себе у цьому складному світі і яка має успіх, і яка надіється на те, що вона в житті в дорослому буде самодостатньою особистістю. За цю взірцевість я дякую перш за все педагогічному колективу і його очільнику Андрію Володимировичу Водоп'янову, який із своєю командою, незважаючи ні на які труднощі, впевнено іде вперед, шукає варіанти, форми, методи, нові шляхи для того, щоб перебування учнів у навчальному закладі було комфортним. І всі питання вирішувалися якнайкраще, знову ж таки, в інтересах людини. І сьогоднішня подія відкриття Центру розвитку кар'єри – це якраз ознака такого продуктивного поступу вперед, продуктивного розвитку. Щиро бажаю, щоб це був не заключний крок, а щоб за ним були нові успішні кроки, і ви у тісній взаємодії педагогічного колективу, учнівського і батьківського колективу розвивалися і надалі якнайкраще.
Ази вашого життя починаються звідки. І звідки дуже багато вийшло, так сказати, мільйонерів, я не буду називати фамілію, дуже багато, які закончили. Тобто 30-35 років вони просто хотіли стати трактористом. Вони не то, що стали трактористом, а стали мільярдерами і мільйонерами. І ваше все життя ще впереді. Беріть, старайтесь, працюйте, все у вас буде добре. І ще раз свято вас.
Хочу всіх привітати з таким святом, що настав у вас таке свято, побажати вам успіхів, щоб всі діти старалися, були, ну, для нас нужні такі І спеціальності, які тут ви здобуваєте. І всього вам найкращого. Успіхів в навчанні і педагогам теж миру, злагоди і перемоги.
Я вважаю, що це крок до перемоги, тому що ваш ліцей не зупинився на чомусь, а ви створюєте для наших дітей майбутнє. Я бажаю всім вам великої вдачі, великих успіхів, великих старань для вас, молоді люди. І перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
По-перше, хочу привітати колектив з відкриттям Центру розвитку кар'єри. І хотів би при нагоді звернутися до наймолодших представників нашого зібрання, до студентів. Я як, з точки зору своєї професійної діяльності, людина, яка спілкується з безробітними. І я от хочу вам дати таку пораду, що це дуже класна тема, Центр розвитку кар'єри. І ви користуйтесь всіми можливостями, які будуть надавати цей центр.
Я хочу подякувати нашим роботодавцям і також керівництву нашої Попівської громади за підтримку нашого навчального закладу, департаменту освіти за те, що дали таку можливість відкрити нам такий центр розвитку кар'єри, який надасть нам і нам разом з роботодавцями, з центром зайнятості наладити більш тісну співпрацю. Всім добра, перемоги, миру і всього самого хорошого.
У рамках заходу присутні мали можливість відвідати майстер-клас з написання резюме та мотиваційного листа, поспілкуватися з роботодавцями та соціальними партнерами за круглим столом.
Давайте ось в такому колі дружньому, серйозному поговоримо про те, що нас чекає. І про те, як зробити те, що нас чекає, приємним, перш за все для вас. Ну і, звісно, для роботодавців також. Не заперечуєте, панове гості? Не заперечуєте.
Підтримую.
Дякую. Отож, на мій погляд, враховуючи певний досвід адміністративної роботи, у кожного колективу повинно бути три основних складових, які допоможуть колективу і членам цього колективу стати успішними. Перш за все, вмотивованість до роботи і отримання інформації. По-друге, матеріальна база, яка дає цю можливість отримувати Знання, навики, досвід і третє – можливість у цієї організації давати дорогу, продуктивно показувати напрямок, де людина може бути успішною. Звісно, що матеріальна база, мабуть, на першому плані. Я особисто так ставлю зараз це питання на перший план. Тому що може бути бажання, а реалізувати його буде ніде, ні на чому. І тоді треба шукати матеріальну базу. Є матеріальна база, знайдуться ті люди, які будуть її розвивати і надавати на цій матеріальній базі зростати комусь іншому. Те, що ми маємо певну матеріальну базу, я думаю, що всі ви погодитеся присутні, це багато в чому залежало, перш за все, від Анатолія Васильовича Боярчука, колись голови районної ради, який опікувався проблемами нашого навчального закладу, а зараз голови Попівської громади, який свідомий того, що на його території знаходиться навчальний заклад, і як би не було складно в економічному, соціальному, політичному питанні, але цьому навчальному закладу треба допомагати. Анатолій Васильович у своїй роботі керується позитивним результатом. Для нього це головне. Цей позитивний результат йому допомагають здійснювати депутати, депутатський корпус в цілому Попівської сільської ради. І якраз представники депутатського корпусу є сьогодні серед нас. Дійсно, ваш великий друг Сергій Сергійович Черевко, якого я й попрошу розказати, як же депутати зголошуються на всі пропозиції Анатолія Васильовича Боярчука допомагати цьому навчальному закладу. Будь ласка.
Ну, депутати з пониманием относятся к тому, що це професія, яку ви зараз освоїте в аграрному ліцеї, вона востребована. А на сьогоднішній день вона дуже востребована. И за это, если які вопросы касаются аграрному ліцею, там, материально-технической базы, строительству, то, в принципе, единогласно только за. Всі депутати, неважно в якої він фракції. І ви бачите, или, сколько зроблено за последних 10-15 років. Я вам скажу, сколько ми проїжджали, мені кажется, таких аграрних ліцеїв 87 років.
Та менше. 87.
Вот это аграрному ліцею, ну ви бачите, мені кажется, по області, дай Бог, щоб всі такі були, хотілося б. Ну, я вам скажу, що не тільки, так сказати, <clears throat> депутатський корпус Конотопської районної ради, зараз Попівської громади, ну і велику допомогу нам оказував депутат Верховного Совета Ігор Федорович Молотов. Тепер все зависить від вас. Професія ваша востребована, я вам скажу, що Классные эти специалисты, вони везде нужны. И трактористы, и машинисты, и слесаря, и все остальные. А вы только начинаете жить, и вы, я вам скажу, що надо стараться, і все воно буде.
У колективі повинен бути лідер. Дуже добре, якщо цей лідер розуміється на практиці, в теорії, очолює себе командою фахових людей і старається бути не лише лідером в своєму навчальному закладі, а і виходить на інший рівень, скажімо так, політичний. Ваш директор вийшов на політичний рівень, він теж депутат Попівської сільської ради. Отож, я в оточенні депутатів Попівської сільської ради зараз звертаюся до Андрія Володимировича. Андрій Володимирович, ви задоволені співпрацею з Попівською громадою?
Звісно, да.
Що це вам дає?
Завдяки співпраці громади з нашим навчальним закладом з нас збудована і стадіон, і хокейна площадка, і їдальня, ремонт, в якому ви харчуєтесь, ви бачите це. Тобто, і також планується, ну вже воно в минулому році планувалося, але по створення центру сільхознапрямку по професії тракторист-водій сільхозтехніки. Але нам трошки помішав воєнний стан. Тут про кожного роботодавця і представника, хто сидить тут за нашим столом, можна розказати багато. Також саме за Юрія Васильовича, коли йшла розмова про придбання комбайну. Пам'ятаєте, Василь Васильович, що Анатолій Васильович каже, їдь дивися, там у нього був маленький. Як приїхав до Юрія Васильовича, він каже, а чого ти не в цей хочеш? Завдяки цим всім людям, підтримки, Юрій Васильович нам подарував дискову борону, був, тобто безвозмездно для навчального закладу, на яких деякі хлопці з вас все відпрацювали. Тут також, Юрій Васильович, є такі хлопці, яких я вже можу вам як роботодавцю порекомендувати.
Тепер запитуємо у наших учнів. Скажіть, будь ласка, представники яких професій тут є? Просто називайте. Машиністи, яка?
Тракторист-машиніст.
Тракторист, машиніст, так, і ще.
Кухар-кондитер.
Кухар-кондитер.
Кухар-плодоочівник.
Ви називаєте професії, які, на мій погляд, в будь-який момент дуже актуальні. Коли не потрібен тракторист, машиніст, коли не потрібен слюсар, коли не потрібен кухар, коли не потрібен кондитер, коли не потрібен плодоовочівник, якщо ми живемо в аграрній країні, у якій шикарні чорноземи, є поля, є обробіток, є виробництво, і там потрібні люди.
Дуже багато чому мене навчив цей заклад.
Так.
Зараз я можу сказати, що я вже гарний кухар, і я можу піти працювати.
Так. Чи є у вас перспектива працевлаштування на цей момент?
Да.
Так.
Так. То ми можемо говорити про те, що ми зараз знаходимося з вами при історичному моменті, коли через певний проміжок часу ця молода людина стане шикарним шеф-кухарем і мішліновського рівня ресторан відкриє на теренах нашої громади. Так? Ми можемо тільки побажати вам цього.
Так, цілком можливо.
Ви цього прагнете.
Так.
Ваші розумні очі про це говорять, і ми вам щиро бажаємо, щоб у вас це вийшло.
Я вам хочу сказати, я дивлюсь на цього хлопчика, ви знаєте, <laughs> я від щастя, у мене сльози на очах. Які в нас розумні діти. Розумні, шикарні діти. Знаєте, ви маєте усвідомити, що ви будете будувати країну, в якій ви будете жити. Ви, ваші діти і ваші онуки. І від того, яку ви її зробите, ви так і будете жити. Ви маєте бути розумними для цього, справжніми фахівцями. Ви маєте ставити собі ціль і йти до неї. От ви сьогодні ранком встали і подумали, от я за торт, який спечу, маю отримати 12 балів. Ти поставив ціль, ти зроби такий торт, ти отримаєш. На завтра ти ставиш іншу ціль. Зараз ви маєте замислитись, у вас є час зробити своє життя шикарним, от таким, яким ви його уявляєте. Тому я бажаю кожному з вас, знаєте, великих успіхів. У вас дуже розумні очі, і ви молодь, ви наша надія. І у вас зараз для цього все є. Вам допоможуть всі, всі допоможуть. Тому я вважаю, що у вас все вийде. У вас вийде все. І що від мене залежить, я буду допомагати. Я вам обіцяю. І я вам бажаю величезного щастя. Величезного щастя. І йдіть до своїх цілей, ставте їх, і йдіть до їх. І у вас все вийде. Обов'язково.
Дякую.
Обов'язково. А професія кухар, я вважаю, що зараз вона найкрутіша. Тому що годувати людей – це велика честь для кожного із нас, із вас. Люди завжди хочуть їсти і хочуть їсти смачно. Ви будете кормити людей, які будуть ходити до вас у ресторан, у кафе. Ви будете кормити військових, які після війни будуть розміновувати наші поля, щоб ваші хлопці працювали на цих полях. І їх також треба дуже смачно годувати. Тому вчіться, діти, вчіться. Зараз у вас Складається ваше майбутнє у ваших головах, у ваших руках, у вашому сознанні. Ви маєте зрозуміти, що це ваша країна, і ви зробіть її такою, щоб ви хотіли в ній жити. Я вам бажаю великих успіхів.
А така спеціальність, як тракторист, вона, що кухар важливо, що тракторист, і тракторист доволі зараз важливий такий толковий спеціаліст, щоб розумів, це вже не тракторист, як тракторист був раніше, це оператор.
Угу.
Вже там у тракторів тому стоїть 3-4 комп'ютера.
Да.
На сівалку один, на навігацію другий. Зарплати зараз трактористів, я скажу, дуже хороші. Нема таких,
Ну, розкрийте секрет, уже ж так нам цікаво.
ну, є і по 60. Середня в нас по підприємству за 23 рік 25 500. Середня зарплата. Оце ми зараз на...
Ну, нормальні гроші, нормальні.
Це середня по підприємству. Здавали на бронювання.
Ну, я людина старшого покоління, і я звикла до того, що тракторист – це брудна робота, це машинне масло, це земля, це брудні руки. І постійно той тракторист у тому тракторі то щось копається, він не їде. Зараз такі самі трактори?
Ні, зараз вже це зовсім, це просто, це зовсім зараз не те хлопці, які були на практиці, понімають.
Розвійте мої сумніви.
Зараз чистенько, кондиціонер, не навіть не кондиціонер, а клімати.
Так.
Ви виставили температуру, яка там, яку хочете, все.
Яку я хочу. Угу.
У них, вони навіть виходять, у них роба перебувається, розбуті сидять у тракторах, у комбайнах.
Угу.
Ну, це просто хай приїдуть і, ну,
Хлопці, ви таку практику на таких тракторах вже проходили чи ще ні?
Та ще ні.
Ще ні, не проходили.
це зовсім, да.
Ну, у вас є можливість пройти практику на таких тракторах, на такій техніці, подивитися, як вона працює.
А чи всі, вибачте, мають можливість проходити практику на таких сучасних машинах?
Угу.
Ми з Юрієм Васильовичем один рік, да, по дуальній освіті навчались, випустили повністю групу. Це, ну, діти задоволені, але трошки воно, ну, нас не совпадало.
Получається, там у вас да, практика і теорія, коли в нас всі робота робиться в полі.
І... Так. Да.
У вас
Треба
Тобто нам
якраз
змінювати календарний план
треба навчальний
просто
роботи.
план більше, щоб коли це вже не перший такий роботодавець, хто звертається з такими питаннями.
календарний план, як
Тому що реально діти на зимою вони не навчаться нічого.
екскурсії ми покажемо і все, вони побачать.
Да. Екскурсію покажемо, да, то есть розкажемо.
Так, да. Але це не те.
Да.
Сьогоднішній наш державний стандарт не дозволяє цього зробити.
Угу. Угу. Угу.
Стандарт у нас прийнятий у 2016 році. Я думаю, що врахувати ці всі побажання роботодавців, я думаю, що будуть робити новий стандарт, який нам дасть змогу дійсно більше підійти до...
Він трішки застарілий вже. Угу. Угу. Гнучкішими бути в організації навчального процесу.
Да.
Ну, тем более
Тому там є питання.
Угу.
сейчас и час потребує тому. Если, например, Андрей Владимирович, директор, ходив за керівником господа, то зараз все буде
Да.
Візьміть, да.
обратно. Зараз будуть приходити, тому що людей катастрофічно не хватає.
Не вистачає, да.
Ви знаєте, на сесії кожен день, хто буде сіяти, от вони й будуть сіяти.
Да, да, да. Да.
На ринку праці останніми Роками, а можливо і десятиліттями існує така тенденція, що найбільшим попитом користуються серед роботодавців робітничі професії. Ринок трошки ковідний рік, там війна, він просів ринок праці, десь вакансій на 25, 30 до 40% десь по різним спеціальностям стало менше, але до ковідний 20-й рік, по вашим спеціальностям, на які у вас от, вакансій було, і <clears throat> подавали працівники, тракторист на першому місці, 363 вакансії подавали, водій автотранспортних засобів 360, 2020 рік. Там кухар 103 і електромонтер з ремонту обслуговування електроустаткування 16. Ну, це не значить, що менше брали, можливо, так знаходили. Ну, тобто, там 3,5 сотні, от тракторист, водій і більше сотні кухарі, це те, що через нас шукали роботодавці, ну, в основному же ж це район.
А як влаштуватися на роботу, коли постійно просять, щоб був досвід роботи, а в тебе нема досвіду. Ти вийшов, і в тебе немає досвіду, а його надо, да.
Де його взяти?
Ніхто не хоче.
Так, шановні панове підприємці, хто відповідає?
Для цього, я так вважаю, ти кухар, так?
Курси.
Ну да.
Для цього
Я вже на роботу не пішла.
<laughs> ти маєш бути спеціалістом. Зараз я, наприклад, взяла дівчинку без досвіду роботи, але я її взяла, неділю вона попрацювала.
І ушла, да?
І це супер. Без стажу роботи, але вона фахівець. Розумієш?
Пані Ніна, ви були зацікавлені в ній, а вона була зацікавлена в ній, тому що ви давали гарний соціальний пакет?
Для того. Так.
Розсекретьте нам, будь ласка, трішки, якщо можна.
Ну, в заводах отримують повара 10 тисяч на руки плюс преміальні.
Село Заводи.
Це село заводи, які кормлять аграріїв.
Є адреса. Да. Отримали інформацію. Переваріть її, будь ласка. Обдумайте її. Людей, які тут у вас присутні, ви бачите часто, можете бачити на території училища не тільки ради свята, директора бачите кожного дня. З ним є контакт і через нього контакт із любим із роботодавців. Надумайтесь, зважено підійдете до свого майбутнього, відповідально підійдете, підходьте, і я думаю, що дійсно відчинять, допоможуть, і ви будете працевлаштовані. А на цьому етапі, я думаю, що усвідомлюємо те, що в нас є центр розвитку кар'єри. Ми усвідомлюємо, що кар'єра – це важливо в житті, дуже важливо в житті. Вже зрозуміли, у цьому не треба нікого переконувати. І якраз аграрний ліцей налаштований на те, щоб шукати шляхи успішного кар'єрного зростання.
Сподіваємось, що центр стане стартовим майданчиком для побудови успішної кар'єри випускників та надійним партнером роботодавців у формуванні якісного кадрового резерву.